Так, колеги, всім вітання. Значить, у нас продовжується рубрика "Готуємо смаколики в нашій коптильні від компанії Drevos". Вчора ми приготували ось. Тільки що зняв, вимив коптильню, простелив уже сюди фольгу. До речі, миється досить таки просто, без ніякої хімії, чистою водою, губкою. Все повитирав, все класно, все чітко. Так, значить, вчора ми коптили отаку скумбрію. Вийшла вона, ну, я б сказав би, класно. Для першого разу, я думаю, чудово. Так, коптили ми її на черешні, на дубі і на вільхі. 50% вільхи, 40% черешні і 10% дубу. Оце дало отакий колір. Ну, я вам скажу так, що вже одну скуштували, то, ну, смак не передати. Це не магазин. Це 100% не магазинна скумбрія. Капітальна. Плотна. До речі, холодним, холодним копченням робили. Так, ну по скумбрії це є. Я відос у TikTok викладав, як вона готувалася. Хто хоче, зайдіть, переподивіться. Сьогодні будемо готувати отаку смакоту. Тут у нас салко, сало, два таких невеличких баличка. Ну, я думаю, у нас три шматка сала підчеревини і два кусочка тут баличка. То я думаю, щоб. Ну, вони ж не, я думаю, не по цей помиряться разом, правильно? Хоча я так думаю, може, і не варто його ставити одне до одного. Ну, я думаю, буде нормально. Так, значить, воно у нас зараз замариноване. Замариноване. Як готували маринад? Значить, так, як готували маринад? Значить, на 1 кілограм продукту брав 100 грам солі. Брав 50% звичайної і 50% цієї нітритної. Додавав перець 8 грам на кілограм, додавав цей духмяний перець, додавав цукор 2 грами на кілограм. І додавав сюди часник. Додавав, значить, на 1 кіло, з розрахунку на 1 кілограм додавав 5 зубчиків часнику. Ну і отак воно в мене в маринаді, ось шматочок ще часничку плаває. Ну, часничок я передавлював. Ось його, до речі, воно видно, він он лежить на дні лотка. Часник надавлений на часнокодавки. І отак воно тут маринується вже Четвертий день. 4 дня замаринувалася. Тепер ми його, є отака формовочна у нас сітка ось ось натягнута. Зараз я постараюся вам її показати. Отака ось. Ми її зараз формуємо, обв'язуємо і грузимо ось сюди в коптильню. Як загрузимо, покажу вам. Сьогодні я і оператор, я і куховар, і все в одному. Тому буду показувати вам із такого ракурсу. Тому прошу вибачення в деяких моментах. Ну, а скумбрійка, звісно, вийшла капітально. Красота. Красота. Скумбрію брали по десь вона в середньому 500-600 грам одна. І ось сюди влазить їх 16 штук. 16 штук я сюди умістив їх. Так, значить, обв'язали ми нашу продукцію. Це у нас ошийки. Три штучки, один такий десь 1,5 кілограма. Ну, а ці два маленьких такі. Я не знаю, цей взагалі ось мізерний. Так, обв'язав його навіть у іншу формовочну оцю сітку. Ну, такий непоганий, замаринований, видно. Капітальний. Капітальний вийшов. А це у нас отака підчеревиночка. Така хороша, м'ясна. М'ясна. На домашній сироваточки. Те, що треба. Отаке. Так що, отака красота у нас. Сальце. Мінімум сала, максимум м'яска. Все як має бути. Справжнє українське сало. Так, ну що, загружаємо і включаємо на просушку. У нас пройшло рівно 2,5 години. В камері у нас 41 градус. Заслонки всі у нас відкриті. Відкриті повністю. Це проходить у нас процес осушування продукту. Значить, дивимося, що у нас тут взагалі відбувається в нашій камері. Так. Ну, підсохла вже. Підсохла, але ще треба, хай ще повісить. Хай ще якихось півгодинки повісить, бо бачу, що у нас 32 градуса всередині продукту. Хай наганяє до 40. Зараз піднімемо температуру. І як буде у нас у продукті 50 градусів, всередині продукту будемо засипати щепу. Так, у нас пройшло рівно 3 години. 3 години осушування продукту. Значить, що у нас тут Відбувається. В якому стані у нас наша підчеревиночка. Як бачите, вже вона така сухенька, на пальці вона не береться. Така, те, що треба. Те, що треба, там більші шматочки. Так само вже сухеньке таких набрало матового такого кольору. Тут аналогічно. Значить, на даному етапі у нас шибери повністю відкриті. Відкритий шибер на димар і відкритий шибер на вентилятор. Так, значить, що нам далі? Нам треба досягти температури від 35 до 40. Я буду тримати 40 градусів, після буду пускати дим. Це буквально зараз пройде якихось там хвилин 20, півгодинки, і будемо заряджати димогенератор. Ну а всередині продукту у нас 34 градуси в самому найбільшому шматку. Так, зарядили ми наш димогенератор. Засипали половинку. Ось так засипали. Значить, коли коптимо гарячим копченням, проводимо гаряче копчення, засипаю щепи половинку. Якщо йде холодне копчення, тоді засипаю майже повну, там до верха десь отак не досипаю. Чому так? Тому що на холодному копченні розхід щепи значно більший. Ну і копчення триває також значно, значно довше. Так, значить, що у нас? По щепі на дану продукцію. Так, це у нас зараз димогенератор ще розгорається. Отакі шматочки. Це ми такими їх бачимо останній раз. Отакі. Так, значить, по щепі, що ми взяли? 80% черешні, 10% вільхи і 10% дубу. Ну, я не знаю, правильно це, неправильно. Ну, будемо дивитись. Знаю, що люди додають там ще яблуню, дивлюся по іншим роликам. Ну, в мене такої, ну, яблуні немає, тому додав те, що є. Змішав трішки, додав дуба для кольору. Ну, побачимо, що воно у нас вийде. У нас в продукті 36 градусів. І якраз розпочали копчення. Ну і будемо тоді вмикати парогенератор. По часу скажу, скільки у нас займе копчення. Процес осушування в даній коптильні у нас зайняв 3 години. Копчення десь плюс-мінус буде 2,5-3 години, я так думаю, до 55 градусів. Плюс-мінус. Можливо, там трішки більше дотягну до 60, а потім будемо включати парогенератор. Зараз побачимо.
Да, забув сказати саме головне, у нас зараз 65, нам треба поставити 80 градусів. Навіть хай 85 стоїть. Зараз в камері 52. Ну і всередині продукту, щоб було. Взагалі пишуть 55, але я думаю, хай воно буде трішки, хай буде 58-60. І тоді будемо вимикати парогенератор, вимикати димогенератор і під'єднувати парогенератор. І побачимо, що воно у нас вийде. Ну, виглядає апетитно поки що. Так, у нас пройшло рівно 2 години. У камері у нас 78 градусів із запланованих 85. Чому 85? Тому що у нас на вулиці сьогодні досить таки прохолодно, вітряно, і прийшлось підняти на 5 градусів температуру. Ну, це, в принципі, не критично. Аби десь воно стояло в приміщенні, то, звичайно, обстановка була інакша. А так, у нас, значить, у продукту в самому найбільшому шматку 61 градус. Наш термометр нам сигналізує про те, що вже температура, та, що ми поставили, вона вже перевищує, значить. Так, у нас уже щепа тут є. Що у нас по щепі? Ух. Та майже вся. Майже вся і догоріла. Десь отак лишилося. Красота. Ну, я вже, в принципі, розраховую, вже приловчився, будемо так казати. Знаю, що коли коптимо гарячим копченням, то щепи йде менше. Коли копчу холодним копченням, то щепи йде трішки більше. Ну, не критично, в принципі, вона не дорога, то... Але холодним мені більш смачніші продукти виходять. Ну, це таке, це на любителя, будемо так казати. Так, що далі? Значить, ми вже під'єднали парогенератор. Не видно, значить, він уже нагрівається. Щоб швидше він нагрівся, заливаю воду із цього, кип'ячену воду. Значить, так, що тут? Тут у нас він гріється ж, правильно? Це ми потім включатимемо. Да, о, чуєте, вже шипить. Так, а ну. Так, ну ще хай ще гріється. А ми тим часом будемо ставити наш продукт на провітрювання від диму. Будемо знімати димогенератор і провітрювати нашу кімнату. Вже навіть 62 градуси. Так, відкриваємо. Зараз ми поглянемо, що у нас тут. Ух! Димова завіса яка. Так, наші продукти.
Салко наше. Красота. Так, баличок саме найбільший. І там знову салко. І тут маленький баличок. Так, як бачите, ось фольгу поцепив, поставив сюди і набагато вже краще буде, вже менше мені буде мить. Хоча з приводу миття взагалі коптильні, ну не так багато часу вона займає, там хвилин 15 і вона помита, вона не така велика. Так, відключаємо компресор. Конвекція включена у нас. Як я її взагалі відключаю? Знімаю отсюди трубку. Отак її туди. Поки що однією рукою, правда, незручно. Роблю отак раз. Це сюди. І оцю штучку, оцю, отак, затуляю. О, щоб пара не виходила. Провітрюємо повністю від диму нашу коптильню камеру, щоб диму у нас не було взагалі. Закриваємо. Так, друзі, значить, поки у нас наш парогенератор нагрівається, ми перевіряємо, чи у нас всі закриті шибери. Ось так. Закрили їх. І тим самим зараз будемо робити парову варку нашим продуктам. Так, димогенератор я вже зняв, щепу висипав. Повишаємо температуру в нашому продукті. Нам треба до 74 градусів. Отак. Я зроблю 74. Хай буде трішки більше. Так, у камері, значить, повишаємо. Треба 85. Ми зробимо у зв'язку із температурою на вулиці, ми зробимо 95, хай буде. Отак. Так, зараз поки що 56 всередині. Дивимось. Так, отак виглядає наше салко. Непогано. Непогано. Ну, я думаю, ми дегустацію проведемо у цьому відео, покажемо вам. Я думаю, буде цікаво. Так, а тут у нас блок керування нашим парогенератором. Зараз ось відлік пішов. Так, ну і тут у нас відлік пішов 3 секунди. Зараз у нас піде звідси пара. І отаким методом будемо проводити парову варку нашому продукту. Це зробить його значно м'якшим, приємнішим і тому подібне. В общем, зробить повен люкс із продукту. Так, надіваємо сюди отак пару. Зараз покажу вам, як воно буде взагалі проходити у камері. Зараз дочекаємося цього відліку.
3, 2. І оттуда зараз. А ну, камера цього не передає, на жаль. У нас пройшла рівно 1 година. У нас 74 градуси всередині продукту із запланованих. В камері у нас 95 градусів із 95 запланованих. Парогенератор шурує. Ну і, в принципі, наш продукт готовий. Давайте відкриємо, подивимось, що воно взагалі тут відбувається. Оп. Так. І отут наше салко. Ух, аж злякався, йо-майо. <laughs> Хотів вам показати, не видно, як пара йде. Не передає камера. Так, значить, вимикаємо його. Вимикаємо пару і вимикаємо сам парогенератор. Ну і залишаємо, щоб він у нас, наш продукт, трішки охолов. Буквально там годинку-дві хай повісить на вулиці, а потім його перемістимо вже в більш холодне приміщення. Ну, а тут отака красотень. Красота. Так, це наш баличок. Не видно. Ну, ось маленький. Так що, колеги, отак. Готується у нас продукт. Досить таки швидко. Нема нічого в ньому абсолютно складного. Справиться кожен. Тим більше, ну, вона компактна, дана коптильня, на 15 кг розрахована. Для себе, для сім'ї. Саме то. Так що, отак.